Призвела до карколомного падіння цін на е, нафту та газ на світових ринках з там сорока доларів до шести, навіть там п'яти за <clears throat> три-чотири роки. І це практи- практично знищило економічну базу Радянського Союзу, і Радянський Союз е, розпався. Тому це якраз, ну, для нас стратегічний е, напрямок. Це, ну, для, я маю на увазі не Україну особисто, да, окремо Україну, а всі <clears throat> цивілізовані країни Заходу. Це максимально е, ес- ескалація цього напрямку, тобто боротьба саме економічними важелями, щоб так само, як це відбулось тридцять років тому, я чудово пам'ятаю це, на власні очі бачив ці е, кілометрові черги за, за, за милом, <clears throat> за там м, предметами першої необхідності. У мене досі там десь оці квити, квіточки, купони е, зберігаються як сувенір з дев'яносто першого року, там на е, кілограм цукру.